Дільничні лікарі отримали довгоочікувані автомобілі для обслуговування пацієнтів на дому. 27 автівок відтепер забезпечуватимуть швидку та вчасну доставку лікаря на виклик хворого. Загалом у медичних установах Житомира налічується 218 дільниць, з них 63 – машинні. Станом на початок року в міських лікарнях налічується 59 автомобілів, з яких списанню підлягають 42, а взагалі необхідно 108. Автопарк міських лікарень та поліклінік не оновлювався довгий час. Найстаріші автомобілі 1985 року випуску, багато автівок 90-х років, найновіші 2006-го автомобілі марки «Таврія», та й тих всього три. Питання відсутності авто для дільничних лікарів – це питання перш за все здоров'я і життя мешканців міста Житомира, вважає перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
В начале года врачи и главврачи больниц просили выделить, рассмотреть возможность о выделении денег для покупки двух-трех автомобилей для каждой больницы. В принципе, проблему необходимо решать всегда комплексно, и поэтому мы смогли найти в бюджете средства, выделили 2,7 миллиона гривен, и 27 автомобилей уже на данный момент переданы нашим больницам.
Кількість викликів до хворих на дому в 2013 році становила 450 тисяч 320. Навантаження на одного лікаря в середньому в день складало 8-9 відвідувань. Окрім сімейних лікарів, до хворих та лежачих пацієнтів потрібно доставити лаборантів, масажистів, спеціалістів різного профілю, хірургів, невропатологів та інших, медсестер для встановлення крапельниці або зробити кардіограму. Авто для цих потреб – життєва необхідність.
А зимой в эпидемию очень много вызовов, доктора просто разрываются, эти ждут, они до ночи они ждут этих машин. На одну машину по 5-6 докторов, они Таврия. Что такое Таврия? Зимой в шубе туда сесть шестерым докторам это нереально просто. Поэтому проблемы были очень большие.
Заступник головного лікаря комунальної установи «Центральна міська лікарня номер 2» міста Житомира з поліклінічного розділу роботи Людмила Бондаренко каже, що для них це справжнє свято. На їх Богунський район виділено 10 новеньких автівок марки «Деосенс». І відтепер в таких віддалених точках, як Крошня, Богунія та Мальованка, хворий не чекатиме на лікаря годинами.
Звичайно, що сьогодні ми отримали ці автомобілі, які нам допоможуть надавати якісну <clears throat> медичну допомогу населенням вдома. І дуже довольна цим. І дякую Житомирській міській раді, скориставшись цією нагодою, за чуйність, за увагу до наших проблем і за таку гарну допомогу для нас.
Загалом машини будуть розподілені між дитячою та дорослою дільничною мережею.